Перед мікрофоном Христина Срібняк, і це програма «Свій цех». двадцять п'ятого грудня виповнюється чотирисотліття від дня народження німецького християнського містика, теолога, душпастиря, лікаря, мислителя і поета епохи бароко Анґелуса Сілезіуса, польського відомого також як Аніл Шльонжак, тобто Ангел Сілезець. І справжнім ім'ям цього важливого для сілезької землі діяча, який більшу частину життя прожив у Вроцлаві, тоді ще у місті Бреслау, був Йоганнес Шефлер. Останні роки свого життя Ангел Сілезець провів у монастирі госпітальєрів, де сьогодні знаходиться Оссолінеум. Рішенням міської ради Вроцлава цей рік визначено роком Анґелуса Сілезіуса, і для вшанування пам'яті та поширення знань про нього місто провело низку заходів. Зокрема, Вроцлавський університет та Оссолінеум, Національний інститут імені Осолінський, присвятили Ангелу Сілезцю дві наукові конференції. А до кінця року музей пана Тадеуша у Вроцлаві запрошує на виставку стародруків Анґелуса Сілезіуса із колекції Оссолінеум. І це сім німецькомовних видань сімнадцятого і вісімнадцятого століття з унікальними палітурками, декоративними титульними сторінками та декоративними ілюстраціями, які знайомлять відвідувачів із бурхливими часами релігійних суперечок, католицького тріумфу та мистецького динамізму епохи бароко. Про Анґелуса Сілезіуса і про стародруки, які можна побачити на цій виставці, розповіла Марта Дардзінська, яка є асистенткою відділу історії та інтерпретації пана Тадеуша.
Johannes Scheffer, znany właśnie pod swoim przydomkiem, pseudonimem Angelusa Silesiusa, był śląskim duchownym.
Йоганнес Шефлер, відомий під псевдонімом Анґелус Сілезіус, був сілезьким священнослужителем.
Pierwotnie był to człowiek wyznania luterańskiego, bo on urodził w rodzinie protestanckiej, ale z biegiem lat dokonał konwersji na wyznanie rzymskokatolickie.
Спершу він дотримувався лютеранської віри, оскільки народився в протестантській родині, але з роками перейшов у римо-католицизм.
To był wiek siedemnasty, czasy po wojnie trzydziestoletniej, czasy bardzo aktywnego działania Kościoła katolickiego na polu kontrreformacji, czyli zachęcania ludzi wyznania różnych wyznań protestanckich do tego, aby powrócili na łono Kościoła katolickiego.
Це було сімнадцяте століття, період після тридцятилітньої війни, час, коли католицька церква була дуже активною у сфері контрреформації, тобто заохочення людей різних протестантських деномінацій, тобто автономних течій, до повернення у лоно католицької церкви.
I Johannes Scheffler był człowiekiem bardzo dobrze wykształconym, więc nie można mu zarzucić decyzji emocjonalnej czy przeciw temu, że uległ wpływom pewnych środowisk.
Оскільки Шефлер був дуже освіченою людиною, йому не можна закидати, що він прийняв емоційне рішення чи перебував під впливом певних кіл.
To nie Był to człowiek, który właśnie wychował się w wierze protestanckiej, a następnie kształcił się w wielu miastach europejskich, między innymi w Padwie, w Strasburgu, w Lejdzie, gdzie miał styczność zarówno z religią, z religiami protestanckimi, właśnie z wyznaniami protestanckimi, jak i z wyznaniem rzymskokatolickim.
Він здобував освіту в університетах багатьох європейських міст, зокрема у Падуї, Страсбурзі, Лейдені, де мав контакт з протестантськими деномінаціями і з римо-католицькою вірою. Коли у тисяча шістсот сорок дев'ятому році Анґелус повернувся з навчання до Сілезії і став придворним лікарем герцога Сильвія Німрода Вюртемберзького, який володів землями сучасного міста Олесниці, що неподалік від Вроцлава.
I kiedy wrócił ze studiów na Śląsk, tutaj do Wrocławia i powrót do Oleśnicy, zaangażował się mocno w działalność zawodową jako lekarz na dworze księcia Sylwisza Nimroda, Wirtemberga w Oleśnicy, ale także był aktywną osobą duchowną, wtedy jeszcze jako protestant.
Водночас він активно був заангажований у церковну діяльність, тоді ще як протестант. З іншого боку, низка подій у його житті призвела до навернення до римо-католицизму, адже ще з підліткового віку і часів навчання в університеті Йоганнес Шефлер цікавився католицькою містикою.
Natomiast w wyniku wielu wydarzeń w jego życiu doszło do, do konwersji na wyznanie rzymskokatolickie, przy czym to też dość dłuższa historia.
Він читав містиків, пов'язаних саме з римо-католицькою церквою, і дуже поважав їх духовний доробок.
Nie będę się zagłębiać w kwestię tego, co go doprowadziło do zmiany wyznania.
Крім того, він цінував традиційну побожність, шанував святих і мав багато сумнівів щодо викладу віри з лютеранської точки зору.
Johannes Scheffler od lat młodzieńczych, od czasów studiów interesował się mistycyzmem katolickim.
Він вважав, що довільне тлумачення Святого Письма може призвести до багатьох помилок і зловживань.
Czytywał mistyków związanych właśnie z Kościołem rzymskokatolickim i bardzo szanował ich dorobek duchowy.
А ще він мав сумніви щодо самого Мартіна Лютера, щодо його характеру, його життєвої позиції, його здобутків, його досягнень.
Ponadto cenił sobie tradycyjną pobożność, cenił kult świętych i miał wiele wątpliwości co do um, przedstawiania wiary z perspektywy luterańskiej.
Що це була за людина в етичному і моральному вимірі.
Uważał, że dowolna interpretacja Pisma Świętego może doprowadzić do wielu błędów nadużyć, a także miał wątpliwości co do samego Marcina Lutra, co do jego postaci, postawy życiowej, jego dokonań, osiągnięć, tego, jakim był człowiekiem w takim wymiarze etycznym, moralnym.
Відтак, з роками це призвело до того, що почав сумніватися, чи хоче він і надалі залишатися лютеранином. Але були й інші чинники, адже Шефлер, Анґелус Сілезіус, намагався видати свою збірку молитов католицьких містиків, переважно середньовічних, але тодішнє протестантське середовище стало йому на заваді.
Dlatego też z biegiem lat właśnie doprowadziło to go do postawienia sobie pytania, czy on chce być dalej luteraninem.
Зокрема, серед тих, хто не дозволив йому це зробити, був придворний проповідник герцога, адже остерігався гострої реакції місцевих протестантів.
I poza tym było wiele innych czynników, bo próbował wydać swój zbiór modlitw pochodzących właśnie od mistyków katolickich, głównie średniowiecznych, ale środowisko protestanckie wówczas mu stanęło na przeszkodzie, nie pozwolono mu na to, a konkretnie mam tu na myśli kapelana, no to nazwijmy, dworskiego kaznodzieję księcia Sylwisza Nimroda w Oleśnicy, który bojąc się reakcji lokalnych protestantów zakazał Sileziusowi wydania tego modlitewnika.
І це якраз відбувалося у передріздвяний період, адже передбачалося, що видання побачить світ з нагоди Різдва Христового. З листування Анґелуса, що збереглося, відчувається, що він був засмучений і ображений тим, як далеко зайшло протестантське невігластво в традиційній християнській духовності, богослов'ї та містицизмі. Тож, коли його близький друг, шляхтич з місцевості Бистра фон Фалькенберг, помер, це стало одним з чинників, які змусили Шефлера відмовитися від прибуткової і почесної посади придворного лікаря в Олесниці і повернутися до Вроцлава.
To był okres właśnie Bożego Narodzenia. To ta publikacja miała się ukazać porzucenia tej intratnej posady nadwornego lekarza książęcego w Oleśnicy i powrócił do Wrocławia.
У Вроцлаві Йоганнес Шефлер, тобто Ангел Сілезець, долучився до ордену хрестоносців Червоної зірки. А вже за кілька місяців, у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, він прийняв римо-католицьке віросповідання. Відбулося це у костелі святого Мація, де він і знайшов спочинок. Через вісім років після його конверсії, тобто у тисяча шістсот шістдесят першому році, Анґелус Сілезіус був посвячений на священника у Нисі і вступив до ордену братів менших конвентуальних францисканців. Продовжує Марта Дардзінська.
Później zaangażował się w działalność duszpasterską, publikował wiele dzieł polemicznych, w których uzasadniał swoją decyzję odrzucenia protestantyzmu, tłumaczył, dlaczego stał się katolikiem.
Згодом він зайнявся душпастерською діяльністю, написав багато полемічних творів, в яких обґрунтовував своє рішення відмовитися від протестантизму і пояснював, чому став католиком.
I wiele z tych jego dzieł polemicznych zostało wydanych w zbiorze zwanym Reminiscentiae Temporis Ecclesiologia oder Kirche Verschreibung.
Багато з цих полемічних праць були опубліковані у збірці «Еклезіологія». Вона була опублікована у тисяча шістсот сімдесят сьомому році, а потім перевидана у тисяча сімсот тридцять п'ятому році, і на виставці можна оглянути обидва примірника.
Więc mówiąc w skrócie, zbiór ten nazywał się Eklezjologia i wydana ta książka została w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym, a następnie w tysiąc siedemset trzydziestym piątym.
Це збірка полемічних творів Шефлера, написаних ним у період, коли він вже був католиком.
I oba te wydania można zobaczyć u nas na wystawie.
Вони дуже гарно оформлені. Один із стародруків демонструє титульну сторінку і фронтиспіс, тобто ілюстрація, розташована перед титульним аркушем на лівому боці.
Są to, jak już mówiłam, jest to zbiór pism polemicznych Schefflera już, już z czasu jego bycia katolikiem. I książki te są pięknie zdobione.
У ньому представлені такі алегоричні образи церкви в облозі, яка захищається від нападів протестантів під проводом Мартіна Лютера.
Mamy je odtworzone na stronie tytułowej i na frontyspisie. I ten frontyspis jest bardzo bogaty treściowo, bo przedstawia takie alegoryczne wyobrażenia oblężonego kościoła, który broni się przed atakami ze strony protestantów dowodzonymi przez Marcina Lutra.
Третій експонат виставки теж цікавий. Це своєрідна апологія Тридентського собору, який мав на меті відновити церковне життя після промови Мартіна Лютера під час реформації. Він відбувався між тисяча п'ятсот сорок п'ятим і тисяча п'ятсот шістдесят третім роками і проходив у місті Триденті на півночі Італії.
Więc to są dwa przykłady książek, które mamy, które możemy tu na ekspozycji. Natomiast trzecia pozycja również ciekawa, jest to swojego rodzaju apologia Soboru Trydenckiego.
Рішення цього собору однозначно змінили обличчя Римо-католицької церкви. Вони були спрямовані на викорінення тих вад, які призвели до виходу протестантів з Римо-католицької церкви і заохотити їх до повернення.
Sobór Trydencki miał na celu odnowić życie kościelne w okresie po wystąpieniu Marcina Lutra, w okresie reformacji.
Звісно, цього не сталося, бо Тридентський собор не вичерпав конфлікту.
Sobór ten toczył się w latach tysiąc pięćset czterdzieści pięć do tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy, no i miał miejsce właśnie w Trydencie, to jest takie miasto w północnych Włoszech.
Він вже точився не тільки як богословсько-духовний, а згодом і як політичний, і військовий. Йдеться про релігійну війну шістнадцятого століття і велику гекатомбу, яка спіткала Європу в сімнадцятому столітті, тридцятилітню війну тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого років.
I postanowienia tego soboru zdecydowanie odmieniły oblicze Kościoła rzymskokatolickiego. Miały na celu zniwelować te wady, które doprowadziły do wystąpienia protestantów z Kościoła rzymskiego i zachęcić ich do powrotu na łono Kościoła, co też oczywiście się nie wydarzyło, ponieważ no, Sobór Trydencki nie zakończył tego konfliktu.
Саме під час цієї війни у Вроцлаві народився і виріс Анґелус Сілезіус, і він був уже дорослим у післявоєнні часи, коли Сілезія і Європа збиралися із силами після драми, що прокотилася Європою.
Zbierały się po tym dramacie, jaki przeszedł przez Europę.
Окрім теологічних творів, Анґелус Сілезіус залишив у творчому доробку і містичну поезію, яка найкраще представлена збіркою «Херубіновий віндровець», тобто «Херувимський прочанин» тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, яка є прикладом містицизму і духовності того періоду.
Це збірка глибокодумних поетичних афоризмів, які стосуються доробку християнських містиків від найдавніших часів, тобто перших християн, аж до сучасників самого Сілезіуса. На виставці у музеї пана Тадеуша представлено сім стародруків із колекції Оссолінеум, які торкаються релігійно-містичної тематики. Вони були видані у Нисі, Клоцьку, Свідниці, Берліні, зокрема, і є рідкісними джерелами книги сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Адже хоч у той час і існували вже друкарські верстати, та все ж книжки були дуже дорогими і частково оздоблювалися уручну. І представлені стародруки є об'єктом із найцінніших гравюр барокової літератури із колекції Національної бібліотеки Оссолінеум.
Książki te są wykonane z skóry, mają często drewnianej oprawy, która jest obciągana tłoczoną skórą, tak wygląda okładka.
Ці книжки часто мають дерев'яну палітурку, обтягнуту тисненою шкірою. Цікаво, що книги з сімнадцятого або вісімнадцятого століття набагато довговічніші і часто в кращому стані, ніж новіші книги з дев'ятнадцятого століття, адже папір тоді виготовлявся зі старого рваного ганчір'я.
Z kolei na grzbiecie każdy starodruk ma takiego werka, który biegną przez grzbiet. Są, są jakby szwy, które spinają te kartki ze sobą.
Згодом папір почали виготовляти з целюлози, яка менш довговічна, тому стародруки вісімнадцятого, сімнадцятого, шістнадцятого століть мають досить міцні товсті сторінки, які завдяки такому способу виготовлення пережили століття і до сьогодні перебувають у дуже гарному стані.
Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że książki z wieku siedemnastego czy osiemnastego są dużo trwalsze i często w lepszej kondycji niż nowsze książki z wieku dziewiętnastego, ponieważ papier wtedy był wykonywany ze starych, podartych szmat. To już taki papier był dodruk czarny, czarnym atramentem, czerwonym, z rysunkami, rytami, medziorytami i, i widokiem, z tego co mogę powiedzieć.
Презентовані стародруки, друковані чорним кольором, іноді мають червоні підкреслення з гравюрами, мідюритами. Загалом книжкова колекція Оссолінеум складається як з новопридбаних примірників, так і тих книжок, які ми, поляки, привезли зі Львова після Другої світової війни, де раніше знаходився інститут Осолінських, так і тих, що потрапили до нас у німецьких екіпажах, коли німці відступали перед радянською армією.
Tak, oczywiście, tak jak Pani mówi, dawniej książki były bardzo drogie, dlatego też posiadanie zbiorów było charakterystyczne dla indywidualnych umożnych, majętnych, których było stać na to, żeby zakupić książki, mimo tego, że druk powszechny zdecydowanie słabo pisany sprawił, że więcej ludzi mogło sobie pozwolić na zakup książek i było to stosunkowo więcej dostępne, bo w czasach, kiedy ludzie wszystko było pisane ręcznie, więc tych książek na, na przestrzeni było bardzo mało.
Коли сюди почали приїжджати поляки після сталінського переселення, після Другої світової війни, вони теж застали тут сформовані книжкові колекції, які залишили після себе німці, що були виселені звідси на захід. Ще до Другої світової війни Оссолінеум мав у своїй колекції книжкові зібрання дуже багатьох шляхетських родин дев'ятнадцятого і двадцятого століття, які вони передавали або дарували до Оссолінеуму у переконання, що там вони будуть у безпеці і зберігатимуться належним чином, що вони будуть каталогізовані і доступними для багатьох інших людей.
Później stosunkowo więcej, ale wciąż był to cały czas luksus, stosunkowo nielicznych. Natomiast jakie jest źródło pochodzenia tych książek w naszych zbiorach? Na pewno jedna z książek dostępna w formie ekspozycji została kupiona całkiem niedawno. Natomiast Ossolineum gromadzi w swoich zbiorach książki, które przywieźliśmy tutaj jako Polacy do Lwowa po drugiej wojnie światowej oraz te, które przyjechały tutaj w transportach niemieckich, wywiezione z Lwowa, kiedy Niemcy występowali przed Armią Sowiecką.
І це не лише збірки родини Любомирських. У нашій колекції з Оссолінеума ви можете зустріти артефакти з дуже цікавою історією і дуже довгим шляхом. Тут, у Нижній Силезії, дуже помітні впливи різних культур, які панували на цих землях. У середньовіччі це були території Пястів, потім поляки втратили їх на користь Богемії.
Natomiast kiedy Polacy tutaj dotarli w przededniu krajów retańskich po drugiej wojnie światowej, no to Polacy tutaj zastali również gotowe księstwo, które zostali Niemcy, wysiedlani stąd na zachód.
У тисяча п'ятсот двадцять шостому році вона стала частиною австрійської монархії Габсбургів. Приблизно до середини вісімнадцятого століття ці території були австрійськими, і лише пізніше, у тисяча сімсот сороковому році, в результаті Першої Сілезької війни, ці території були відібрані у Габсбургів і включені до складу Пруської держави.
I takie jest też pochodzenie części zasobów Ossolineum, za Ossolineum jako też tutaj na miejscu zostało, więc część rzeczy jest kupowana, nabywana w niedawnym czasie.
Тож від пізнього середньовіччя, нового часу і до Другої світової війни ця територія з Вроцлавом на чолі знаходилася під значним впливом німецької культури і мови.
Część książek stanowi księgozbiór przywieziony z, z Lwowa. Są to też zbiory powojenne, które Ossolineum nabyło lub zostało tutaj na miejscu w Muzeum Śląskim.
І у цій частині Нижньої Сілезії німецько-австрійсько-чеський дух все ще дуже живий.
Ossolineum jeszcze późnego Śląskowi miało w swojej kolekcji księgozbiory bardzo wielu rodów szlacheckich, nie tylko łowickich, bo w wieku dziewiętnastym i dwudziestym wiele rodzin szlacheckich oddawało w depozyt lub też oddawało w dar do Ossolineum swoje rządowe biblioteki, wiedząc, że te książki będą bezpieczne, będą odpowiednio przechowywane, konserwowane, zostaną skatalogowane i będą też dostępne dla wielu innych ludzi.
І я бачу, що сучасні нижньосілезійці, попри те, що вони є поляками, будують свою місцеву ідентичність також і на основі своєї місцевої ідентичності, що випливає безпосередньо з німецької культури. Наша нижньосілезька прив'язаність до Анґелуса Сілезіуса, наша симпатія до цієї постаті, наше вшанування його пам'яті, наша увага до його творчості, його діяльності та часу, в якому він жив і працював, є проявом цього. Це доказ того, що ми, як мешканці Нижньої Сілезії, як поляки у двадцять першому столітті, відчуваємо зв'язок з історією регіону.
Już nie będą tylko prywatne, ale będą po prostu dostępne dla wielu ludzi. Więc więc pochodzenie tych książek jest różnorakie.
Це нам близько, це важливо, ми хочемо про це пам'ятати, незважаючи на те, що це насправді не польська культура, а німецька, це німецько-австрійська спадщина.
Więc u nas w zbiorach Ossolineum można natknąć się na zabytki o bardzo ciekawej historii i o bardzo długiej drodze. Już tego przebiega. Jest to kultura niemiecka, jest to dziedzictwo niemiecko-austriackie.
До неба patrzysz w górę, a nie spojrzysz w siebie. Nie znajdzie Boga, kto go szuka tylko w niebie. Цей двовірш у польськомовному перекладі Адама Міцкевича викарбовано на постаменті пам'ятника, що стоїть і присвячений Анґелусу Сілезіусу між вулицею Шевською та алеєю Осолінських біля інституту імені Осолінських у Вроцлаві. Триметрова бронзова фігура зображує людину із двома крилами. Анґелус Сілезіус є патроном однієї із найважливіших літературних премій Центральної Європи, яка називається Анґелус. А стародруки Анґелуса Сілезіуса із колекції Оссолінеум у музеї пана Тадеуша у Вроцлаві можна оглянути на виставці до кінця року. А це була програма «Свій цех» і я її ведуча Христина Срібняк. Почуємося за тиждень.